Всім привіт! Так як я вже сказала, буде зараз зніматися частина друга е, про мою біжутерію. Е, моя вся, е, ну, та ж, що лишилась біжутерія, знаходиться в двох сундучках, е, шкатулках, я не знаю, по-різному називають. Е, <clears throat> перша шкатулочка е, мені подарували на день народження одинадцять років, хоча мені вже дванадцять, ну нічого. Ем, цю шкатулку. Це в мене для кульчиків. А цю шкатулку я вже маю дуже-дуже багато років. Навіть бісером сама обклеювала, не було що робити. Така лялечка. Коротше, багато вже років, там лежать мої браслети. Давайте заглянемо, що в них знаходиться. Ем, перше давайте заглянемо там, де кульчики. Е, всередині ця шкатулочка виглядає так. Ну, стандартна шкатулочка, нічого такого ем, аж аж ем, дивного нема в ній. Я буду показувати кульчики по одному. Ем, ці кульчики ем, я купила... Де я купила? У Львові, у Львові. Коли я була у Львові, купляли мені. Такий кульчик прикольний. Е, кульчики. Е, мені дуже подобається, подобається. Е, далі е, такий кульчик. На мене важкі ці кульчики, е, вухо мені звисає, воно негарно дивиться. Купляли на морі, мала носити, але не ношу, бо заважкі. Ем, далі е, легенькі кульчики. Ем, ну, прості пластмасові кульчики. Е, дуже подобаються, дуже. Метелики прості, такі прикольні. Було добре видно. Такі прості кульчики, метелики. Далі е, кульчик такий. Е, це метелик. Метелик. Він з такими камінчиками тут. Дуже гарні кульчики. Е, далі, е, зараз розстібну, щоб вам було гарно видно. Е, це кульчик е, теж метелик.
Це, це стрикоза, я не знаю. Фокус. О. Е, це як стрикоза, тут багато камінчиків різних, е, але мені дуже подобається. Е, далі лишився такий один кульчик. Ем, другого нема, бо там м, ця штучка відклеїлась. Я не знаю, де вона є. Загубилась десь. Ну, такий кульчик. Один в мене лишився. Ем, далі е, кульчики, вони є по одному, але вони однакові, ну, сердечка, але різного кольору. Ще один десь має бути, не можу знайти такі кульчики. Ще має бути такий десь білий. Не можу вам знайти. О, знайшла. Ем, такі кульчики. Ем, вони абсолютно однакові, тільки кольори різняться. Вони дуже ефектно дивляться на вухах. Е, далі е, такі кульчики. Е, вони м, недавно куплені, типу як плетені. Дуже гарні. Тут різні бусинки. Е, далі е, такі ще лишились в мене два кульчика. Е, один розочка. Фокус. А, а другий, е, оцей кульчик, це просто камінчик. Е, простий камінчик. Ще в мене є е, такі два кульчики. Вони дуже яскраві, але вам вони показують дуже тускло. Шкода, просто вони дуже-дуже яскраві. Камера не передає вам кольору. Ну вони дуже-дуже яскраві. Дуже. Такі кульчики, тут така застібочка. Камінчик і все. Ем, ці кульчики купили десь на морі, я не пам'ятаю. Ну, такі кульчики. Е, це були всі мої кульчики. Е, далі я вам покажу е, мої браслети. Е, з серединки виглядає ця шкатулка так. Тут таке дзеркальце, нічого е, такого. Е, приступимо. Е, ці два браслетики я купила. Е, де їх купила? А, я була з класом в Карпатах, Дубина. Тут пише Україна. Е, два однакових, тільки кольори. Синій і жовтий.
Не знаю, як показати так правильно. Україна. Е, далі простий резиновий м, браслет Nike. Е, ну, простий браслетик. Е, ну, на, на фізру піде. Е, далі отакий браслетик. Е, цей браслетик, він іде в комплекті з м, кульчиками. Зараз я вам покажу. З цими кульчиками йдуть в комплекті, в комплекті, я вже показувала вам. Вони е, ще, ще такі резинки дві, але я вже покажу це е, трошки пізніше. Е, так. Далі йде такий браслетик. Вам теж дуже тускло показує, не знаю чого. Воно йде в комплекті з цими кульчиками. Вам якось дуже тускло показує. Ем, такий браслетик, він пластмасовий. Е, далі такий браслетик. Прикольний браслетик. З різними камінчиками. Е, далі. Далі такий браслетик. Це ми купили в Німеччині. Я була в Німеччині. Там ми купляли, коротше, такий браслетик, там де буква К. Ем, так. Ще один, один з моїх самих улюблених браслетів — це цей зелений. Е, він з такого каменю. Е, то, що коли я була в Турції, мені купляли гладенький камінь. Е, зелений, прикольний. І ще один, певно, ото є самий мій улюблений браслет. Вуса. Хто розуміється на цьому, то той зрозуміє. Давайте я вам правильно покажу. Фокус. От такий браслетик. Е, оправа в нього така. Чекайте, що не фокусує. От така. Е, ще я вам показувала таку підвісочку, а це м, буковки. Букви до неї. Там, де був смайл. То було в попередньому відео. Ем, я вам ще хочу показати ці резинки ем, до цього браслетика.
Е, це є ця резиночка. Е, вона доволі велика. Е, в неї є два, два таких, м, дві такі резиночки є. Але я для чого вам дві, якщо можна сказати одну. Така квіточка. Ну що ж, це була вся моя біжутерія, її є немало. Е, якщо вам сподобалось це відео, ставте пальчики вверх і підписуйтесь на мій канал. Па-па!